Чи можливо вступити в аспірантуру на контракт? І чи є це підставою для отримання відстрочки? Що з цього приводу думає Міністерство освіти і науки і Київський окружний адміністративний суд? Будемо розбиратися. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. В червні минулого року Міністерством освіти і науки України було підписано наказ, відповідно до якого аспіранти не могли вчитися на контрактній формі навчання. Отже, здобувачі освіти не могли вступити в аспірантуру на третій рівень вищої освіти на контракт. Були, звичайно, винятки, які стосувалися осіб іноземців, осіб без громадянства, але загалом громадяни України вони не могли реалізувати це право на освіту. Мета, за словами Міністерства освіти і науки, метою було видання такого наказу, щоб не перетворювати навчання в аспірантурі на корупційний інструмент уникнення мобілізації. Проте, звертаю вашу увагу, що цей наказ 910 він стосувався не тільки аспірантів, також мова йшла іще і про переведення та поновлення здобувачів освіти на навчання, і, відповідно, заборонялося здійснення переведення із заочної форми навчання на денну форму навчання, окрім певних категорій осіб. Також були заборона в поновленні на навчання. Зокрема, що таке поновлення на навчання? Це допуск до освітнього процесу тих осіб, які з тих чи інших причин перервали таке навчання. Були винятки, але вони стосувалися виключно окремих категорій осіб. Наприклад, поновитись на навчанні мали право жінки, які перебували у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, або по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного чи шестирічного віку за медичними показаннями. Також ті особи, які навчалися за кордоном, наприклад, по академічній мобільності, і потім повертались на територію України. Також поновленню підлягали особи, які навчалися на фармацевтичних чи лікарських спеціальностях. І ті особи, які звільнилися з військової служби після 24 лютого 2024 року, та або ті особи, які не досягли граничного віку призову для проходження базової військової служби. От такі категорії осіб їм дозволялося так, поновлення або переведення. Усім іншим особам не дозволялось поновлення та переведення на навчання, плюс не дозволялося вступ на третій рівень вищої освіти, а саме вступ до аспірантури на контракт. Але Суд, Київський окружний адміністративний суд, висловився з цього приводу. Зокрема, своїм рішенням від 21 травня цього року було скасовано такий скандальний наказ МОН номер 910 від 24 червня 2024 року. Проте крапка в цьому питанні ще не поставлена, і крапку в цьому питанні, я так думаю, поставить саме суд апеляційної інстанції. І так, давайте обговоримо це рішення суду. Чим керувався суд, відповідно ухвалюючи його? На підставі яких нормативних актів суд дійшов висновку, що такий наказ МОН, скандально відомий наказ МОН номер 910, він має бути визнаний нечинним. Давайте розбиратися детально. І так, до суду звернулася жінка, яка здобула освітньо-кваліфікаційний рівень магістра. Відповідно, вона надалі хотіла продовжити навчання в аспірантурі, в аспірантуру хотіла вступити на контракт, але, як відомо, існує наказ 910, і цей наказ перешкоджав їй у вступі на навчання. Далі така жінка звернулася до суду, мотивуючи це порушенням її конституційного права на освіту, і, відповідно, вона хотіла його реалізувати, вступивши до аспірантури. Міністерство освіти і науки, як відповідач в даній справі, надало відзив на її позовну заяву, в якому висловило свою позицію. Ця позиція зводилась до наступного. Типу, це добре, що у вас є таке бажання навчатися в аспірантурі, але у нас оголошено воєнний стан, закон України про правовий режим воєнного стану, він обмежує певні конституційні права та свободи громадян, зокрема, може обмежувати і право особи на здобуття освіти. І, відповідно, ми вважаємо, що наказ 910 є таким, який прийнятий з дотриманням норм чинного законодавства, і він є чинним. Також Міністерство освіти і науки звертало увагу на те, що в законі про вищу освіту є перехідні положення, де чітко зазначено, що в 22-му, 23-му та 24-му році діють певні особливі умови щодо здобуття освіти, так, вищої освіти, зокрема. Ось така була їхня правова кваліфікація, ось така була їхня позиція Міністерства освіти і науки. На що звернув увагу суд? Суд звернув увагу на статтю 44 Закону України про вищу освіту, де чітко зазначено, що до 15 жовтня року, який передує року вступу на навчання, так, ну, якщо ми говоримо зараз про наказ 24-го року, то будемо говорити відповідно про попередній рік 23-й. От до 15 жовтня 23-го року Міністерство освіти і науки має оприлюднити всю інформацію, яка стосується термінів, порядку вступу для здобуття вищої освіти на наступний навчальний рік.
Це стаття 44 Закону про вищу освіту. Відповідно, суд звертає увагу, що оспорюваний наказ, він був прийнятий Міністерством освіти і науки тільки в червні 2024 року, а ж ніяк до 15 жовтня 2023, тільки в червні 2024 року. Саме тому суд робить висновок про те, що Міністерством освіти і науки була порушена процедура оприлюднення такого документу. А отже, цей наказ був прийнятий із порушенням такої процедури. Також Міністерство освіти і науки звернуло увагу на те, що оці перехідні положення Закону України про вищу освіту, вони змінилися також законом про внесення змін від 27.12.2023 року. А отже, ця дата аж ніяк не є до 15 жовтня 2023 року. Так, це вже після цієї граничної дати, яка встановлена статтею 44 закону про освіту. Тому посилання Міністерства освіти і науки на ці перехідні положення, що в 22-му, 23-му, 24-му році діє якийсь особливі умови вступу для здобуття вищої освіти, є такими, які не відповідають чинній процедурі. Плюс також суд послався на статтю 58 Конституції України, яка говорить про те, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Також звернув увагу на те, що жодного громадського обговорення наказу 910 не було. Не було ініційовано процедуру громадського обговорення. І отже, у своєму рішенні суду було зазначено наступне, що такий наказ варто скасувати, оскільки от він був прийнятий із порушенням процедури. Але звертаю вашу увагу, що це рішення суду наразі не вступило в законну силу, тому що є ще строк 30 днів на подання апеляційної скарги. Я думаю, що свою позицію апеляційний суд точно в такій справі висловить. Можливо, надалі і Верховний суд буде висловлювати свою позицію в рамках цієї ситуації. Побачимо. Якщо у вас залишилися питання, або ви хочете отримати детальну консультацію щодо конкретної вашої справи, прошу записуйтесь на консультацію, будемо з вами спілкуватися. А я вам буду вдячна за лайк до цього відео, за те, що ви натиснете дзвіночок і вам будуть приходити повідомлення про нові відео, які будуть виходити на цьому каналі. Всього найкращого! До нових зустрічей!